двадцять першого та двадцять другого січня в селі Олександрія Рівненської області відбувся щорічний з'їзд волинських молодіжних церковних керівників, євангельських християн-баптистів. Понад шістдесят молодих людей вкотре об'єднала одна мета – проповідування Євангелії. Підсумково-стратегічна конференція тривалістю в два дні складалася із п'яти семінарів. Були розглянуті важливі питання щодо цьогорічної євангелізації, підвели підсумки минулого року та розглянули плани та пропозиції щодо дві тисячі дванадцятого року. Серед спікерів, які проводили семінари, були пастори та керівники різних українських церков, зокрема Василь Острий, який підняв тему важливості взаємовідносин між молодими та старшими церковними пасторами. Андрій Савич підкреслив, що без Бога людина нічого не варта, і ще раз змусив замислитись усіх над важливістю присутності Христа у житті кожної людини. Андрій Корнійчук наголосив на одній із найважливіших Божих заповідей. Він розповів про відношення християн до людей, які зазнали духовного падіння, та зробив акцент на тому, що справжній учень Христа ніколи не засуджує, але завжди дарує любов. Олександр Ткачук поділився досвідом, як через любов та особисті взаємовідносини впливати на молодих християн. Андрій Письменюк розповів про методи євангелізації під час Євро дві тисячі дванадцять. Це було одним із важливих питань конференції, адже християни готуються до цієї події не менше, ніж політики та футбольні вболівальники. Не секрет, що цей період може видатись дуже сприятливим для проповідування Євангелії, як серед українців, так і серед представників інших країн, яких в Україні буде чимало.
В общем, враження тільки найкращі і позитивні. Все класно.
Мені дуже сподобалась конференція, і найбільше мені такі заходи подобаються тим, що є не просто навіть семінарами, не просто якимось навчанням, а тим, що є спільність з братами, сестрами і знайомства, яких я раніше не знав.
Головне, ну, то, що я для себе придбав. Я, ну, стараюсь не пропускати такі речі, тому що це велике навчання і, і досвід, коли ти приймаєш у тих людей, які, які ну, мають цей досвід, і які можуть просто з тобою сидіти поряд, і ти з ними можеш від уст до уст перейняти це.
Вперше на конференції було введено регіональне планування, де з'ясували можливості та завдання кожного волинського регіону окремо. Було також визначено дати проведення вечорів поклоніння «Оазис», обласного фестивалю та інших заходів, які чекають волинян у цьому році.
Мета проведення такого табору заключається в тому, що ми переслідуємо три основних цілі. Перша ціль – це, звичайно, спілкування всіх керівників молоді помісних церков нашої області. Вони мають можливість просто поспілкуватися, обміняти досвідом, підбадьорити один одного і просто зав'язати гарні відносини. Це одна із самих ключових цілей. Ми живемо разом, ми всі в одному приміщенні їмо, спілкуємося, відпочиваємо, і це дійсно зближує. Друга ціль – це, звичайно, навчання. Ми даємо можливість їм духовно виростати, нові якісь цікаві методи служіння випрацьовувати, ну і, звичайно, укріпляти свою віру в спільне навчання. І третя ціль – це, звичайно, побудова стратегії бачення на наступний рік. Господь нас закликає до порядку, до побудови бачення, і ми їх випрацьовуємо разом і разом доносимо до всієї нашої волинської молоді.